Лекція з сексології, професор. При статевому акті у людей температура тіла піднімається на 1 градус, а у птахів на 2 градуси. На парті спить студент. Він його піднімає і просить повторити те, що він сказав. Студент за допомогою загальних підказок і жестів говорить. Ну, коли люди займаються сексом, температура тіла піднімається на 1 градус. Щоб температура тіла піднялася на 2 градуси, треба дерти так, щоб пір'я летіло. Якщо лікар пише незрозумілим почерком, він пише аптекареві про вас всякі гидоти. Ви приходите в аптеку, даєте рецепт аптекареві, він читає, тут же відвертається і вирушає в іншу кімнату, щоб від душі поржати над вами. Батько розказує казку на ніч своєму сину. І тут з лісу виходить гоблін. Хто блін? Спи, блін. Піймала дівчина золоту рибу. Рибка говорить. Проси, що хочеш, тільки твоя сусідка одержить рівно у 2 рази більше. Хочу, щоб була одна смужка. Дама заходить в дуже дорогий бутик. Продавець. Добрий день, дозвольте представити вам нову колекцію. Це ексклюзив. А, вибачте, гроші у вас є? Ні. Ну і що ти приперлась, ішла б на ринок. У мене картка. І знову добрий день.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.